Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти пиріг з сливами. Настав сезон сливів, і от я вирішила спекти пиріг. Це дуже виходить такий смачненький пиріг. І покажу вам, що мені для цього треба. Три яйця взяла, борошно, сливи, сода, кефір або кисле молоко, ванільний цукор, такий цукор. І у мене отут вершкове масло. Можна взяти олія без запаху, теж буде добре. Зараз, перш за все, я почистю сливи від кісточки, наріжу, покажу вам, як нарізала сливи. Бачите, одні такими подовгутими кусочками нарізала, а одні такі дрібнесенькими. А там покажу, що буду робити з ними. І зараз візьму ванільний цукор, додам сюди до яєць. Такий цукор. Я все в описі напишу, оскільки. Але якщо вагів немає, тоді скажу вам, що в мене цей стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів. Я набрала на палець менше цукру. Це є сто шістдесят, ось так сто шістдесят грам цукру. А ви додавайте за своїм смаком. Можете і більше, можете трошки менше додати цукру. Це вже кожен додає на свій смак. Можна взяти міксер і гарненько, швиденько збити міксером. Ну, я попробую зараз от вінчиком збити. Ну, отак збила. Бачите? Тепер сюди додам масло. Гарненько перемішаю все. Так, а тепер візьму кефір, сода. Візьму, це в мене чайна ложечка. І так візьму десь, отак, без вершка, чайна ложечка соди. І отут в кефірі згасю, перемішаю і залишу, хай трошечки згаситься сода там. Як бачите, сода гарно згасилася, маса збільшилася. І тепер сюди додаю кефір. І поступово буду додавати борошно. Але ще додам до борошна сюди дрібку так солі. І буду гарнесенько це все розмішувати. Духовку, скажу вам, що вже включила. Я включаю свою духовку на двісті градусів, а вже коли ставлю от пиріг чи щось там випікати, тоді ставлю її на сто вісімдесят градусів. А вже дивіться по своїй духовці.
Все борошно додала. Покажу вам, яка маса получилася. Отак, бачите, така густота. І покажу вам, що я взяла таку форму, у мене форма на двадцять чотири сантиметри. І застелила бумагу з рукава. Цей рукав, що ми запікаємо. А якщо не бажаєте так застелювати от форму таким рукавом, можете змастити вершковим маслом просто формочку і все. Тепер буду засипати сюди. Отак. Трохи залишу. Тепер візьму оці сливи, що я нарізала дрібнесенько, і отак трошечки ось сюди розкладу на низ. А тепер оце все тісто вже висиплю зверху. Так, розрівняла тісто у всі формочки. А тепер оці сливи зверху розкладу. Ну, отак. А тепер можна ще зверху взяти трошки цукру, отак, присипати. Все. Отакий получився. Іду ставити в духовку. Пройшло сорок п'ять хвилин. Пиріг вже спікся. Я зараз він трошки остине, з форми вийму, поставлю на підносик і покажу вам в розрізі, який він получився. Пиріг я вже вийняла з форми. А тепер, за бажанням, це хто бажає, можна присипати трошечки цукровою пудрою. От що я і зроблю зараз.
Отак. А зараз уріжу і покажу вам, який він всередині получився. Він такий крохкий, крохкий всередині. О. Тепер покажу вам такий. Бачите? Такий. Дуже смачненький, я такий пиріг вже не перший раз випікаю. Так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я такий пиріг пекла. Приготуйте і ви, зараз якраз сезон слив. Такий пиріг з сливами виходить дуже-дуже смачненький. І дуже всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. Дякую за ваші побажання, чого, як завжди, бажаю вам і вашим рідним. Бажаю здоров'я, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки. І тоді до зустрічі!